Спазм цієї ділянки може провокувати застій жовчі, а також порушення соків підшлункової, що в свою чергу може привести до порушення травлення, застою в шлунку, а також провокувати ентерит та коліт. Адже їжа потрапляє в кишковий тракт непідготовлену ферментами вище лежащих органів травної системи. Як перевірити, чи в тебе такі є? Зараз покажу. Тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, зараз ми будемо шукати точку сфінктера Оді. Це сосочок на дванадцятипалій кишці, де відкривається загальна протока підшлункової залози, а також жовчовивідна протока. Якщо ми проведемо лінію від правого плеча до пупка на перетині з правим ребром, у нас буде знаходитися в нормі ця точка. Але пам'ятайте, що деколи у людей органи розміщені нижче норми. Тому ми шукаємо не одним пальцем, а всією долонею. У цій лінії проводимо перпендикуляр вниз і занурюємо сюди руку. Якщо ви відчули біль прямо під ребром, чуть-чуть нижче, спазм сфінктера Оді є. І тому не дивуйтеся, якщо у вас є проблеми з травленням. Як це налагодити, я можу вам показати в наступних відео. А якщо у вас є вже серйозні проблеми з животом, приходьте на вісцеральний масаж. Наші масажисти можуть гарно справитися з різними захворюваннями шлунково-кишкового тракту.